Системний фунгіцид Фалькон від ось таких ось п'ятен на виноградних лозах. Бачите, такі чорні плямки. От він вже появився на лозі оїдіум. Фалькон використовуємо у кількості п'ять мілілітрів на десять бак. От бачимо, навіть вказує на самому, е, самій інструкції, щоб позбутися від ось цих ось чорних плямочок. Тому що, якщо вже є, появились, повірте, будуть збільшуватись. Для того я використовую саме фалькона. Ще раз повторюся, п'ять мілілітрів на бакову суміш десять літрів води. От. Цей фунгіцид допоможе нам позбутися даної хвороби на виноградних лозах. Тому, якщо побачили ось такий сигнал, чорні такі плямки, то потрібно негайно обробити виноградника. Повторююся, там, де немає ягоди. Якщо ягоди вже є, ну, це дуже погано. Тоді після збору ягід також негайно обробляйте фальконом. Можна ще використовувати топаз, але я більше е, схильний до фалькона. Тому що, якщо не використати даний фунгіцид, то, повірте, розлізеться по всій лозі. Зараз я його побачив тільки знизу. Зверху лоза чиста. От, от там є два рукава. <clears throat> А він уже от починає розлазитися. Оце от дуже така е, погана е, вспишка даної хвороби. Отож фалькон, він буде в мене хорошим помічником на моєму винограднику. Це є однорічки, ягід тут немає, тому можу запросто брати та й кропити. Тому що якщо є ягоди, то ви просто-напросто після таких обробітків зразу же ягоди їсти не будете. Тобто треба чекати двадцять п'ять днів, як мінімум, а тоді вже можна куштувати ягоду. Але якщо ягода ще вже стигла, достигає і вже взялася ця хвороба, то можна взяти соди, йоду на бачок і обробити по лозах, якщо є на ягодах, також і по ягодах, бо, повірте, буде розлазитися. Буде розлазитись по всіх рослинах. То сьогодні ввечері я буду використовувати дані препарати для свого виноградника. Отакі були рекомендації та всім дякую за увагу.